Жило було яєчко у теплому гніздечку, лежати сумно стало, тому й помандрувало. Котилось недалечко білесеньке яєчко, котилося, котилось, в садочку опинилось. Качата тут гуляли, дерева прикрашали, яйце давай прохати його розмалювати. Качата так зраділи, всі фартушки наділи, взялися малювати, яєчко прикрашати. Мальована лапками і ще й писана пір'ячком, покотилась писанка зеленим подвір'ячком. Котилася, крутилася, на гільці опинилася, на дереві казковім, незвичнім, кольоровім. А тут пташки літали, всіх крильцями вітали і весело співали, Ісуса прославляли. Співали, чарували, на гілочки сідали, вони самі не знали, що писанками стали. І раєм став садок увесь, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Малята, яке свято ми відзначаємо? Великдень. Розкажіть, що ви знаєте про це свято? Що печуть на це свято? Паски. А що розфарбовують? Яєчка. Чи допомагали ви, діти, своїм матусям чи бабусям пекти та прикрашати паски? Як ваша родина відзначає це найшановніше свято Великдень?